На день Видиборського ліцею зібрались батьки і родичі учнів з чотирьох навколишніх сіл. Саме їх діти показали всім своїм гостям творчі пісенні танцювальні номери. На свято приїхали керівники району разом з представниками відділу освіти. Вони привезли безліч подарунків для Видиборського ліцею. Це і посуд, спортивний інвентар і багато іншого. Тим більше, що цей навчальний заклад є досить успішним.
Враження саме що найкраще. Дивишся на цей азарт, на цих діток, в яких горять очі, хочеться жити.
Окрім творчої візитівки ліцею, в спортивному залі і на стадіоні відбулись спортивні змагання, на які до ліцеїстів приїхали учні Жадьківського колегіуму та Селянщинського спортивного ліцею. Найменші учні змагались у веселих стартах. Вони мали можливість продемонструвати свою швидкість і кмітливість у семи естафетах, і перше місце тут посіли господарі учні Видиборського ліцею.
Мені подобається спорт.
А які види спорту любиш?
Футбол, теніс, баскетбол, волейбол.
А найбільше?
Футбол.
Команди учнів трьох навчальних закладів змагались з шахів та шашок, настільного тенісу і, звичайно, футболу, де юнаки та дівчата повною мірою мали можливість виплеснути свої емоції. А після змагань, звичайно, кубки, медалі, грамоти, а ще солодкі подарунки від торгової марки «Руден».
Враження від сьогоднішнього свята були у мене дуже цікавими. Ми сьогодні познайомилися з багатьма людьми, знайшли сьогодні ми багато друзів. Сьогодні в нашому Видиборському ліцеї було проведено дуже цікаве свято.
В загальному заліку перемогу святкували учні Селянщинського спортивного ліцею.
Дуже цікаво було, тому що ми грали з двома командами. Мені дуже сподобалося, ну, сама гра і самі учасників. Взагалі не весь склад був команди, але все одно ми посіли перше місце, ми виграли. Ну, це дуже добре.
Відділ освіти Черняхівської райдержадміністрації такі свята проводить в кожному навчальному закладі району.
Будемо намагатися все робити, щоб підтримувати цей навчальний заклад, педагогічний колектив, адже тут є підтримка і з боку сільського голови Когута Володимира Івановича. Лише в цьому році було виділено на Видиборський ліцей інформаційних технологій близько 60 тисяч гривень. Це і на оздоровлення, це і на співфінансування виготовлення проекту та і кошторису, експертизи проекту для заміни вікон та дверей.